Всім привіт! А хто вгадає, куди ми їдемо в неділю зранку? Хто вгадав, то напишіть в коментарях, хто що догадується. А ми їдемо в то місце, куди я ненавиджу їздити. Але так як мій Вова дитя СССР, <laughs> і він привик скупльовуватись на базарі, а не в магазинах, то ми мусимо їздити на базар час від часу. Ну і самому йому буде їхати скучно, то я їду теж з ним. Така підтримка. Отакий купили Вові костюм. Гарний. Коротше, я не показувала на базарі, бо як він міряв, бо тому що він сказав мені: не знімай мене, бо подивляться ті, до кого ми їдемо на весілля, і будуть мене вже бачити. Хоча я його спиталася, що він молода, чи що, що його не можна бачити в весільному наряді. Але сказав, ні, я думаю, не буду, бо ще зараз як почне там нервуватися на мене на базарі, то будуть мати що, на що люди дивитися. Так що не знімала. А тепер приїхали додому за дітьми, бо діти ж наші не в СССР родилися, вони не їздять на базар вдіватися, вони тільки хочуть в магазинах вдіватися. Ну і ми їх веземо зараз в торговий центр, то будуть там вдівати. То там вже, може, познімаю щось трохи. Але Ілона щось ниє, не хоче вставати. Каміла з Рітою вже встали і готові, вже можемо виїжджати. А цей...
Резиночки де для волосся?
А Ілона ще спить і не хоче ніяк проснутись. Ми її будемо, будемо. Дівчата її будили, поки ми були на базарі. Тепер я вже приїхала, бужу, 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 і хоч би що, вона не хоче встати. Каже, що вона має в що взутися і вдітися, і вона нічого купляти собі не їде. Ну, коротше, економна в мене дитина, супер. Ми вже вийшли на двір і чекаємо наших принцес. Я і Вова, і Ріта на вулиці, а Каміла з Ілоною, як завжди, збираються довго.
То ти буде наш.
Ми вже півгодини стоїмо, щоб заїхати в торговий центр. Бо така пробка.
Отака гандльова.
Бо сьогодні неділя.
Гандель.
Гандльова тут називається. Ну, типа торгова неділя. Ви бачите, що там робиться? І всі їдуть на закупи, всі. І ми, звісно ж, попхалися.
Бо більше й нема часу.
Ну так, але дивись, ну ж коли ми сюди заїдемо?
А ті щось затормозили.
Ну, на кінець-то запаркувалися. Ну просто катастрофа так довго чекати. Я так не люблю чекати, але то ніхто не любить чекати і доганяти то саме страшніше, що може бути в житті.
Ілонка такі поки що міряє.
Я не проти візу.
Все, пускай.
Скажи, які вони?
Потопай. Люкс.
Добрі? Чи
Нормальні, але.
Великі чи малі?
великі, чи ні?
Бо то є менші трошки.
Та ні, нормальні. Ну що це, ну мам?
Га?
Ну як що? Ну нормальні, під костюм буде добре.
Диви, вище будеш трошки.
Давай другий поміряємо.
Файна висока. 35.
Вова 34-й надів правий, а лівий хотів 32-й надівати їй.
Ні, поміряти хотів менший, може, думав, що може то великий.
Поміряти хотів менший.
Мам, я танцюю не буду.
Що, супер? Ану, ану, танцюй.
Ну, ану, походи.
Танцюй.
Походи, як тобі буде? Зручно, ні?
Га.
Ану, пройдися туди-сюди. Чи десь тебе тисне, чи ні? Як?
Супер?
Ні.
Добре? Вони невеликі, мені здається, що вони щось трошки великуваті на тебе.
Ні, але. Та беріть. Не знаю.
Чи вона не за... А, застібніть, будь ласка, цей.
Хочете потратити гроші?
Застібніть замок.
Хочете потратити гроші, я і так це носити не буду?
Добре, не треба.
Застібніть замок, Ілон.
Та як хочете. Ну, то засипайте.
Тут застібни ще на цю.
Я не буду нахилятися.
Чого? Бо ти принцеса?
Що?
Принцеса чи що?
Бо я Ілона.
Я так поняла. А ну, ногу.
Де ти куртку поставив?
Ай!
Не можу.
Де твій палець? Ану, покажи.
Ти точно?
Ну є палець.
Зроби ось так. Ось так ногу зроби.
Не ти даєш куртку?
А де поставити?
Нормально.
Точно невеликий?
Ви знаєте, де, так?
Так, добре, але буде жарко.
Не.
Чекай. Дивіться, яка красота, але мені подобається, коли так готуються до свят. Як тут гарно. Дивіться, який кораблик зроблений цим. Як кудись вибратися з хати, то можна собі і настрій підняти. І така новорічна атмосфера зразу.
Віка пішла, би їй дала руку, вона їй не.
Святковий настрій зразу. І все гарно тоді. Тепер ми купили собі взутися. Ріта, я і Каміла. Ілоні вже теж ті купили. Ще лишилося Вові. Їдемо на мінус перший поверх.
Ні, туди будемо виходити.
Мінус один. Все, ми вже скупилися. На диво сьогодні якось швидко і без нервів. То мені подобається. Все, їдемо додому. Вдома теж ще купа роботи. І їсти зварити, і трохи поприбирати. Щось там Вова хоче, щоб я йому помогла прибирати ще на вулиці там в одному місці. Давайте, дівчата, сюди. Каміл, не лізь з тими капцями туди. І цей. Кидай, кидай.
Ні, пакети, а ладно.
І завтра вже на роботу. Ну, але нічого. Добре, що ми тут справилися швидко. То я думаю, що там вдома теж справимося швидко. Ми їдемо додому вже, але розвернулися, бо Вова каже, що машину треба помити. Дуже страшна, грязна. Я знаю, я вже то сама давним-давно казала. А зараз будуть морози.
То, щоб була чиста машина. Ми приїхали і все зайнято. Мусимо чекати тепер. І ще є цей. І ще там є двоє. Аж потім ми. Тут треба буде трошки посидіти. Але нічого. Посидимо. Як він то робить, і то, і то. Зараз подивимося, <clears throat> чи тато намалює нам сердечко, бо, може, хтось бачив такий тренд в Тіктоці, що ніби як миє чоловік з жінкою машину, і типа чоловік мусить намалювати на цьому, на вікні сердечко на склі. І колись я Вові то показала після того, як ми з ним їздили на мийку минулого разу. Я йому сказала: "А чого ти мені сердечко не намалював?" Він каже: "Яке сердечко?" Ну і я йому тоді показала той тренд. І цікаво, чи він пам'ятає до сьогодні то, чи ні. Зараз подивимося. <laughs> Щось там намалював. <laughs> Намалював, а я не встигла зняти. <laughs> Ото я лох намалював.
Я не бачила.
А воно стекло все. Бо то не така піна, то коли тою густою піною, а не коли тепер вже стікає.
Мам, тато, диви, намалював сердечко.
Тільки що? Коли це?
Не знаю, воно не стерлося. А може, це ти?
Ні, це з тої сторони. Він ще тут малював. А ми ніде не побачили. Так чекали і ніде не побачили. Везли Камілу до знайомої. О, іде. Зараз покаже. Бачите? Я кажу, Камілина знайома подзвонила і каже, що віддасть штатив з лампою. А я кажу: "Каміла, що вона дізналася, що в тебе мама блогер чи що?" <laughs> Бачите, яку лампу? Покажи, Каміл.
А наш? А чого вона? Та чого ти мене знімаєш?
Угу. Подивіться, що пішли і купили собі. Нащо їм стільки того? Збирають, бо збирають колекцію фігурок з дивних див з серіалу.
Треба. А.
Все, ми приїхали додому вже. І я роблю розпаковку. Я дуже люблю подивитися, як ми приїжджаємо. Ну, коли щось так багато купилося, зразу ще передивитися, переміряти. М?
Наймало купила.
<laughs> Якщо хочете, то я покажу.
Хіба комусь треба моє Я вам тільки кажу, всі оце
Ну, хочете чи не хочете, я все одно вам покажу. <laughs> Ми купили на весілля всім взутися.
Бери, кому треба.
І дівчата собі купили вдітися, бо і Вова вдітись. Тільки йому лишилося ще взутись купити. Бо щось сьогодні він не знайшов собі щось таке, щоб йому сподобалося. Не знайшов що таке щось, щоб йому підійшло. Через то буде мусити ще колись їхати і купляти собі. Але купив собі костюм. А я теж маю костюм, вже давно купила. В якихось попередніх там відео було, що я приміряла і показувала, як виглядає той костюм. Купила собі тільки взутися до нього. Ну і почнемо з Ілониних, бо Ілонині без пачки. Взуття Ілони не без пачки, бо я зразу сказала в магазині, щоб я пачки не хочу, щоб нам дали в пакет. То в Ілонки такі, але ви ще бачили їх в магазині, як Ілона міряла. Я показувала. Ну, мені подобаються. І саме головне, що теплі.
Ні. Мені треба
Буде тепло в ножки.
багато хто.
І сказала вона, що вони зручні.
Мені всі не нужні.
Далі.
Хоча з цього.
А я так, в мене таке настільки якийсь алергічний стан. Насмарк, пчихаю дуже, і отут в горлі ніби <clears throat> закладає.
Ти дала мені домохорку?
І не знаю на що.
Два домохорка не попалася.
І я ще собі вчора ввечері так подумала, що, напевно, в мене якась алергія на щось.
Але попалася.
І треба було мені випити ввечері вчора таблетку від алергії, Супрастин, чи як там він, Супрастин, здається. Я маю ті таблетки. І я забула, бо Вова мені вчора дав випити цього прополісу. Сказав, що ніби коли хворий, випиваєш трошки прополісу і на ранок стаєш здоровий.
Коротше, тепер будемо їсти. Угу.
Я ніби не чую, щоб я хвора була, але от чую таке алергічне то, що просто мені носом завжди хочеться підтягнути, і іменно той голос, і пчихаю.
Ну, мені не хватає Де я її знайду? Куди я її знайду? За що?
Ото мені перешкоджує. Перешкоджує, як то сказати по-українськи.
Перешкоджає. Перешкоджає? Перешкоджає?
Перешкоджає. Мішає. Заважає воно мені, коротше. Добре, далі. Оце Рітині. Ріта собі вибрала такі. Теж дуже гарні. Теж дуже мені подобаються.
Але в Ріти менш теплі, тепліші такі. В Ілони більше того кожушка, в Ріти такий маленький кожушок тут. Ой, впав другий, Сімба налякався. Сімба, не бійся. Рітині капці впали. О, отак виглядають вони. Але на нозі дуже гарно і акуратно. Дуже подобаються так само. Взагалі всі сьогоднішні покупки мені дуже-дуже сильно подобаються. Вам, дівчата, ті коробки треба? Точно? Добре, Сімба, почекай. Оце Камілині. В Каміли був вибір між цими і ще одні такі. Вона лакові взяла. Бачите? А як там всередині, Каміл? Всередині такий кожушок, як в Ріти?
Отака о.
Так, легенький такий.
Отака о. Така тільки треба.
Не такий, як в Ілони. В Ілони то дуже сильний кожух. Був вибір між отакими лаковими і був вибір такі похожі, на, ну, такі самі, як оці, тільки не лакові, а просто ніби зі шкіри, так як в Ріти, так як в Ілони, просто ззаді отут були бльосточки. І вона думала, може, ну, вона думала на рахунок тих з бльосточками, бо в неї плаття з бльосточками. Зараз я дойду до плаття. І в Ріти, і в Каміли плаття з бльосточками були. Ну, але я кажу, ти вибирай такі, які тобі зручно ходити в них буде. Бо то, що вони тобі на вигляд подобаються, наприклад, бо там підійдуть до плаття, ці теж дуже гарно до плаття будуть пасувати. Дуже. І вона все-таки вирішила, зупинилась на цих.
Але то, що ти сама вибила, а не тобі хтось віддав.
Ну і так як вже купляли всім, то Вова ще сказав, щоб я собі купила. Бо я, правда, хотіла до того костюму купити собі білі кросовки, такі трохи на вищій платформі, ну такі масивні.
Класно, то, що ти сама вибила, а не хтось тобі дав.
І хотіла їх, ну, не їхати в кросовках, а вже на самому весіллі бути в кросовках. Але Вова сказав, що в кросовках то не буде якось так гарно там, і хоч воно гарно виглядає, ті білі кросовки до того костюму дуже пасують. Але сказав, що Сімба, не тряси мені телефоном, будь ласка, відійди. Але каже, купи собі теж, типу, такі чобітки. Ну і вже наполіг, і я собі вибрала такі, в мене замшеві. Теж дуже будуть гарно виглядати під той костюм. Я колись, може, та на що колись, вже як будемо збиратися, то я вдінуся, як воно виглядає. Але буде гарно.
Будь здоров.
<coughs> Перепрошую.
Будь здоров.
<coughs> Дякую.
Будь здорова.
Ну і тепер покажу плаття. Ілонин костюм ще не прийшов. Ми заказали, але ще не прийшов. В Каміли таке.
Де тут перед, де зад? Це перед? Да, це перед. Отаке плаття. Але ззаді воно виглядає як шорти. Ну, коротше, тут виглядає як шорти. Видно, що це шорти ззаді. А спереді воно зроблено так ніби платтячко. Тут така навіть трошки розпорочка є. Це Камілине. І Ріти теж дуже гарне. Ріти з паєтками. Ось таке. Блистить, блискуче таке, дуже-дуже гарне.
Ну як я?
Хоча ми її ледве вговорили. Їй видно було, що, правда, тут відкрита так трохи спина, але там дуже гарно виглядає, дуже.
Ну і закінчу.
І їй дуже в тому платі гарно.
Я як лох.
Ні, видно було, що Ріті теж подобається, але вона ж, ну, не визнає того, що їй подобається, бо вона спочатку вже сказала, що ні, це не гарне, і я не хочу таке, то ми її з Камілою ледве вговорили. Каміла теж казала, що дуже гарно, що подобається.
Каміла не вговорювала, значить, їй не подобалось теж.
Потім ще Каміла не вговорювала тебе на колінах, але казала тобі, що дуже гарно, не видумуй. Я тобі говорила, а потім тато як з Ілоною підійшли, і тато теж подивився і сказав, що так, бери то і не видумуй, купляємо скоренько і їдемо, нічого такого вже не лазимо і не вибираємо, бо воно дуже тобі гарно підходить. То ти дуже в ньому гарна, ти просто, я не знаю.
Я і так не гарна, а що плаття таке тупе.
Моїх дітей дуже низька самооцінка, вони завжди себе принижують. От, так що такі сьогодні в нас покупочки.
То я сама не влюблена.
Ох, думаю, треба докінчити відео, а так мені погано. Почав мене дуже сильно боліти желудок. Не знаю, чи це я була така голодна і нахапалась так, як ми приїхали, чи просто, може, я зі смаком щось з'їла. Ну так мене болить страшно желудок, що я просто не можу. Він такими спазмами мене так стискає. Ну і я собі лягла трохи полежати. Думаю, полежу, може перестане. Не буду брати ніяку таблетку ще пити, нічого. Я не люблю таблетки, а тим більше мені ще ту від алергії треба на ніч випити. Ну і включила собі відео своєї одної з улюблених блогерок. І хочу їй дуже подякувати, бо вона в своєму відео прикріпила мій канал і дякувала мені за те, що вона назбирала там ту 1000, вчора чи позавчора, вчора вона назбирала 1000 підписників. І в своєму влозі вона сказала, що вона дякує мені, що це я їй помогла. <laughs> Дякую, Анастасія, вам за рекомендації, щоб на мене люди підписувалися. Обіймаю вас. Мені було так приємно. Ви розумієте, що це настільки Ну, настільки приємно, коли про тебе хтось говорить, це емоції перебільшують, вони виливаються з тебе. Я тут почала <laughs> кричати, ходити, показувати дітям, що дивіться, що хоч хтось, бо мої діти завжди кажуть, що ніхто не дивиться мій канал, ніхто там, дивись, в тебе підписок, мама, немає і так далі. Ну, я вже колись то розказувала. А я їм прийшла з доказами показати, що дивіться. Ну, то дівчата казали, що вони теж дуже раді і сказали мені обов'язково записати відео, хоча я і це і так, і так зробила би, я записала би відео для Анастасії і подякувала би їй сама від себе по-любому це. І так само зроблю так, як вона. Прикріплю її канал, її сторінку. Підписуйтесь далі на ту дівчину, вона дуже хороша, вона дуже гарні влоги веде. І дивіться. А я, напевно, буду сьогодні з вами прощатися, бо іду ще позбираю то, що мені треба завтра на роботу з собою взяти. І буду лягати. Треба ще покупатися і лягати. Бо не знаю, чи я вийду з тих хвороб своїх, алергія якась, якісь болі желудка і так далі. Завтра на ту роботу так не хочеться йти, що це взагалі. Мені треба ще приготувати все те, що я з собою беру, бо в мене завжди воно все в машині стоїть, ті всі мої принадлежності до прибирання і там то, що я перевдіваюся на роботі, одяг мій. Але сьогодні я витягувала, бо ми їхали ж з дітьми і не було місця в машині. То я то все повитягувала, тепер мені треба назад то все скласти. І маю ще взяти корм для котиків, бо пам'ятаєте відео, хтось може пам'ятає, як я знімала відео, що одна пані мене попросила там в тих бездомних котиків, що вона їх годує, поприбирати під балконом у неї. І після того відео мені одна дівчина, теж моя підписниця, написала смс-ку, чи вона може дати, вона має корм котячий, але її коти не їдять такого корму, то вона хоче, щоб я передала тій пані. То ще мушу обов'язково взяти той корм завтра на роботу, щоб не забути. І передати тій пані для тих котиків бездомних. Так що все, на сьогодні я з вами прощаюся. Дуже вам дякую за підписки. Підписки справді ростуть завдяки Анастасії. Дякую, Анастасія. Дякую вам всім, хто підписується. Дякую всім, хто дивиться мене, хто пише коментарі. Дуже мені приємно і то все мені дуже подобається. Так що все, вас всіх обнімаю. І па-па, до завтра.